14 серпня. Відшкодовуємо збитки. Ми повинні спробувати розчистити всі завали, що утворились через наше прагнення жити, як заманеться, і хизуватись перед іншими. Якщо ми не відчуваємо бажання зробити таке генеральне прибирання, то нам слід молитися, поки це бажання не з'явиться. Пам'ятайте, що ми з самого початку вирішили піти на будь-які жертви, аби перемогти алкоголь. Анонімні алкоголіки, сторінка 72-73. Скласти список людей, котрим я заподіяв зло, було не дуже важко. Вони вже фігурували в моїй інвентаризації по четвертому кроку. Люди, які завдали мені образу, реально або уявно, і яким я заподіяв страждання в помсту. Я розсудив, що для мого міцного одужання не суттєво, чи загладили люди, що нашкодили мені, свою провину переді мною. У моїх стосунках з Богом важливо лише те, що я з'являюсь перед Ним, знаючи, що зробив все можливе, щоб виправити шкоду, яку я заподіяв.